Всім привіт, друзі! Мене звати Микола. І ми будемо грати в гру типу Майнкрафт. Друзі! Друзі, що це таке? Куди я, друзі, лечу? Друзі, почекайте, я перезайду. Друзі, я перезапустив гру. Друзі, знов таке само. Друзі, наша ми в цю гру не будемо гуляти пар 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 парту крафт якийсь. Будемо грати в збірку ігор, друзі. Як ви бачите, вже 22 підписники на моєму каналі. Друзі, не забувайте про моє правило нове на каналі. Якщо ви любите Україну, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви не любите Україну, можете лайк не ставити та не підписуватися. Тому, друзі, не забувайте про нове правило. Дайте це попробуємо. А, друзі, як? Як? Як, друзі, плеймаркет мені зараз не потрібен. То, друзі. Зараз мені не потрібен плеймаркет. Реклама, друзі. О, друзі, давайте погуляємо в більярд. А, друзі, я нажимаю дві кнопки. Ну, давайте, друзі, пограємо в більярд. Це таке.
Друзі. <laughs> Ні, я виграю, друзі, да. Нічия. Ні я, ні він виграв. Давай. <gasps> Ні. Як так, друзі? Я теж. Куп ще один. У мене три. У мене три, а у бота один. Що таке запорожу? А, я бот. Я бот. Чи я йоу написано? Бот. Я бот. А, я бот. Я бот. То. Друзі, я не розумію цю гру. А йоу, це я, наві. А, мені треба бити свої червоні. Цю. Друзі, щось не зрозуміло. Давайте пограємо в це. Давайте хоч таке буде. Ні, друзі. Це ж саме важке. Так, друзі, як ця гра якось непонятно, незрозуміло, друзі. Якщо ви хочете побачити другу серію по грі «Збірка ігор», тому я вас чекаю. До побачення.